Друзі, зараз робимо таке от завдання по зворотнім дієсловам. Як завжди, робіть спочатку завдання, зупиняючи відео, потім продовжуйте, продовжуйте дивитись і порівнюйте з тим, як треба було зробити, і виправляйте помилки, якщо такі будуть. Сподіваюсь, всі зроблять правильно. Отже, я хочу представитися. Друзі зустрічаються о третій годині, він часто скаржиться. Я піклуюся про батьків, хворий вже почувається добре, він не може сконцентруватися, гості сідають за стіл, ми спілкуємося в кафе і жінки часто дуже довго малюються. Я хочу представитися. Ich möchte mich vorstellen. У нас є два дієслова. Одне модальне, можу сказати ich will mich vorstellen, або більш м'якіша форма ich möchte mich vorstellen. І частинка ся в нас, незважаючи на те, що от, вона відноситься не до першого, а до другого дієслова, різниці немає, все одно вона стоїть на третьому місці в реченні. Друзі зустрічаються о третій годині. Die Freunde treffen sich um drei Uhr. Treffen sich. Друзі, вони, sich в формі він, вона і ви, вони, третя особа однини і множини, лишається без змін. Так, лишається sich. Він часто скаржиться. Er beschwert sich oft. На якому б місці не стояло дієслово в українському реченні, ми його ставимо на друге місце німецького речення. І частинку sich на третє. Я піклуюся про батьків. Ich kümmere mich um die Eltern. Дієслово sich kümmern um. Піклуватися про. Оце от um означає про. Е, певні дієслова іноді вимагають певних прийменників після себе, наприклад, чекати на, піклуватися про і так далі. І зразу дієслово треба вчити з цим керуванням, якого прийменника вимагає дієслово. Я тому виділив це все, підкреслив, якби це все один блок до вивчення. Хворий вже почувається добре. Der Kranke fühlt sich schon gut. Іменники хворий, хвора будуть мати однакову форму Kranke. І тільки артикль der Kranke буде показувати, що це він, чоловічий рід, або die Kranke, що це вона хвора.
Der Kranke fühlt sich schon gut. Він не може сконцентруватися. Er kann sich nicht konzentrieren. Гості сідають за стіл. Дієслово «сідати» у нас незворотнє, але в німців це логічно себе садити. І гості садять себе за стіл. За стіл куди? Стіл der Tisch міняється на den Tisch в акузативі. An den Tisch. Ми спілкуємося в кафе. Wir unterhalten uns im Café. Чому тут im Café? Це фактично in плюс dem. Кафе середнього роду. В кафе питання де, тому в середньому роді das Café поміняється на dem Café. А in dem його можна об'єднати в im. Жінки часто дуже довго малюються. Die Frauen schminken sich oft sehr lange. Я спеціально від, відмічаю різні члени речення кольорами для того, щоб ви бачили, що в українській мові дієслово може бути в кінці, в німецькій ми його мусимо поставити обов'язково на друге місце. Частинка sich пішла на третьому місці. Я думаю, що це всім дуже зручно. Я сподіваюся, всіх вийшло правильно. Якщо були якісь помилки, робіть висновки і вивчайте нові зворотні дієслова.